Про важливі, актуальні та цікаві новини дивіться в моїй програмі «Інформаційна зарядка». Запрошую всіх приєднуватися і починати свій день з інформаційної зарядки. Сьогодні у нас п'яте вересня, п'ятниця. Отже, починаємо інформаційну зарядку. Вчора у Парижі, четвертого вересня, у четвер, відбулася зустріч коаліції охочих. Ну, за словами президента Франції Еммануеля Макрона, який перед початком зустрічі для преси зробив заяву, він сказав, що беруть участь тридцять п'ять країн, шість лідерів були в Парижі, інші були дистанційно. Ну, а потім відбулася ще й розмова з президентом США Дональдом Трампом. Президент Франції після е, зустрічі вийшов разом із Володимиром Зеленським е, поспілкуватися з пресою. Він заявив, що двадцять шість країн готові надати гарантії безпеки Україні в повітрі, в морі і на суші. Ну, там по-різному кожна з цих країн буде виконувати ці зобов'язання. В основному це європейські країни. І на питання журналістів щодо Польщі, Італії, Німеччини, які заявляли, що не будуть надсилати своїх солдатів, сказав, що кожна країна буде по-своєму брати в цьому участь. Але цікаву заяву зробили в Берліні від канцлера Німеччини Фрідріха Мерца, що Німеччина розгляне можливість направлення своїх військових, але це буде залежати від рамкової угоди. У будь-якому випадку, там зараз плани, які були раніше вже узгоджені і між військовими начальниками штабів, а потім міністром оборони, це було в середу, третього вересня, ці плани тепер треба обговорити, узгодити із Сполученими Штатами Америки, хоча і було заявлено, що Сполучені Штати Америки доєднаються до забезпечення гарантій безпеки України, але поки що не зрозуміло, що це конкретно означає. Так чи інакше, гарантії безпеки вони будуть мати силу, вони вступлять в дію тільки після того, як буде припинена війна. І Макрон окремо заявив, що вони не будуть надсилати військових для участі в війні проти Росії. Сьогодні вже у п'ятницю, п'ятого вересня, у Кремлі, це речник Путіна Пєсков вже заявив, що Кремль категорично відкидає будь-які гарантії, які от пообіцяли Україні і європейці, Сполучені Штати Америки, що не може бути жодних якихось там іноземних військ на території України. Більш того, навіть Пєсков заявив, що Росії також потрібні гарантії безпеки. Ну, цікаво, від кого потрібні гарантії безпеки, хоча, хоча можна уявити, що мова йде про те, щоб ті території, які зараз знаходяться під окупацією російської армії, щоб Україна не могла їх повертати. Я так думаю, що, скоріш за все, якщо буде якась досягнута угода, там росіяни будуть намагатися це все прописати, щоб ці території Україна не могла звільняти. Ну, побачимо, як буде далі розвиватися ситуація навколо цих гарантій безпеки. І, до речі, що з цього приводу ще має заявити Трамп, бо було сказано, якщо Росія не буде йти на мир, то будуть разом із Сполученими Штатами Америки і Європа введе додаткові санкції. Ну і Трамп в середу заявив, що він не задоволений Путіним, але вчора ввечері, в четвер, він сказав, що буде мати найближчим часом розмову з Путіном і сподівається, що це буде хороший діалог. Отже, подивимося, що з того всього буде. Сі Цзіньпін і Кім Чен Ин в четвер вчора зустрілися у Китаї. Напередодні Кім Чен Ин разом з Путіним був присутній на грандіозному військовому параді у Пекіні. Ну, Державне агентство китайське Сіньхуа не повідомляє подробиць. Є тільки та заява Сі Цзіньпіня, що дружба і співробітництво між Китаєм і Північною Кореєю будуть посилюватися, продовжуватись, незважаючи на там зміни в якійсь міжнародній обстановці. Ізраїльська армія заявила, що вже контролює сорок відсотків міста Газа в секторі Газа. Ну, раніше вони заявляли, що вони хочуть повністю захопити е, місто Газа, і е, до того часу, поки не буде розгромлений Хамас, е, будуть продовжуватися військові дії. Ну, ситуація там насправді непроста. Е, скоро стартує дев'ятого вересня Генеральна асамблея ООН. Там низка країн заявили, що будуть визнавати Палестинську державу, зокрема це і Франція, і Бельгія. Ну, а стосовно Франції, міністр закордонних справ Ізраїлю поспілкувався з міністром закордонних справ Франції, і він попередив, що якщо Франція не відмовиться визнавати Палестинську державу, то президент Франції Еммануель Макрон він буде, ну, небажаною персоною в Ізраїлі. Ну, бачимо, ситуація все більше загострюється. Я так розумію, що після цього і ізраїльські політики також не будуть бажаними особами вже у Франції. Отже, побачимо, як будуть розвиватися події на Генеральній асамблеї ООН. До речі, нагадую, Сполучені Штати Америки скасували візи американські і президенту Палестинської автономії Махмуду Аббасу, і іншим високопосадовцям, щоб вони не могли взяти участь у Генеральній асамблеї, яка буде проходити в США, в Нью-Йорку з дев'ятого по двадцять третє вересня. США. Дональд Трамп сьогодні підпише указ, яким він перейменує Міністерство оборони, відоме як Пентагон, у Міністерство війни. Ну, цікава насправді ідея щодо цього перейменування. Ну, побачимо, побачимо.
Трамп не перестає дивувати своїм якимось рішенням. Також Трамп вчора підписав указ щодо зниження тарифів на японські автомобілі з п'ятнадцяти, з двадцяти п'яти до п'ятнадцяти відсотків. Ну, це і фактично інші товари, це так, як і з Європейським Союзом. Ну, для Японії це дуже добре, бо дуже багато дійсно автомобілів йдуть на експорт у Сполучені Штати Америки. Я так розумію, що Трамп після зустрічі у Китаї, Шанхайської організації співробітництва, все-таки починають якісь приймати рішення, бо та торгова війна, яку він розв'язав у світі, вона штовхає інші країни укладати неприродні союзи, як це, до речі, от і сталося на цьому двадцять п'ятому саміті Шанхайської організації співробітництва, коли Китай і Індія почали зближуватися саме через введення тарифів проти Індії. І сумна новина для любителів моди. Вчора у віці дев'яносто один рік, четвертого вересня, помер відомий італійський дизайнер Джорджо Армані. Отакі новини на ранок п'ятого вересня я хотів повідомити в програмі «Інформаційна зарядка». Ще раз запрошую всіх доєднуватися до інформаційної зарядки. І день тільки починається. Я бажаю всім енергійного, а головне вдалого дня. Все буде Україна!